Доброго дня, шановні інвестори! На огляді планування будинків чотирнадцятої лінії, а саме двокімнатна квартира площею шістдесят вісім квадратних метрів, розпашонка. Так, а, значить, нагадую, всі квартири в нас комплектуються однаково. Штукатурка стін гіпсова, розводка електрики, два провайдера на вибір вже заведено, розводка під сантехніку, двоконтурний котел та радіатори. Ця квартира роз-, має вигляд на дві сторони, має дві кімнати. Кімната номер один у нас має площу шістнадцять з половиною квадратних метрів. Санвузол близько чотирьох з половиною квадратних метрів. Це санвузол один, тут їх у нас два. Далі в цій частині розміщується місце під велику шафу, гардероб. Другий санвузол площею один і дев'ять квадратних метрів. Так, і кімната близько тринадцяти з половиною квадратних метрів. Ось така у нас красуня. Далі в нас іде велика кухня площею двадцять три квадратних метрів. Зараз я вам її покажу. Ось так вона розташована, як ви бачите, дуже простора. Місця досить багато, тільки ця частина займає без лоджії вісімнадцять і шість квадратних метрів. Значить, на лоджії у нас додатково є місце, де встановлюється двоконтурний котел, лічильники на газ, і, як ви бачите, в цій квартирі вже зроблена, е, тепла підлога. Нагадую, що на етапі будівництва, поки будинки будуються, чотирнадцять дріб три, чотирнадцять дріб два, за ним чотирнадцять дріб один, можна внести зміни в перепланування і додати додаткову штукатурку, додаткову, е, електрику за вашим проєктом, встановити стіни за вашим проєктом, а також зробити теплу підлогу. Для цього потрібно зробити проєкт і надати його нашим службам, ми його реалізуємо. Дякую вам за увагу і до зустрічі в кварталі.